Кабінет міністрів України оновив правила відстрочок від мобілізації. Якщо ви вже отримали відстрочку через застосунок «Резерв плюс», нову заяву подавати не потрібно. Дата відстрочки оновиться автоматично. Це стосується студентів, аспірантів, багатодітних батьків і людей з інвалідністю. Тепер відстрочки видаватимуть по-новому для тих, хто утримує трьох і більше дітей. Оформити відстрочку може не тільки біологічний батько, а й вітчим. Біологічний батько повинен надати свідоцтво про народження дитини і додаткові документи, як от свідоцтво про шлюб або рішення суду. Вітчим має підготувати документи, що підтверджують його обов'язок утримувати дітей. Також потрібно свідоцтво про шлюб з матір'ю або батьком дитини. Додатково слід надати документи, що підтверджують, що інші родичі не можуть забезпечити належне утримання дитини. Розширено перелік документів для тих, хто доглядає за хворою дружиною, чоловіком, дитиною або своїми батьками. Тепер потрібно надати акт про здійснення догляду та документи про отримання компенсації. Раніше такі документи подавали лише ті, хто доглядав за хворими батьками дружини або чоловіка.